Краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
О, якого листа великого пташка принесла. Так, глянемо, хто це пише. Це Толік зі своєю сестричкою Катрусею вперше. Їм 5 і 14 років. Так, від нас ми хотіли побажати мирного нового року, щоб не було війни. І дітки ніколи не плакали, а були щасливі в нашій державі. І ми в тебе віримо. Катюшка чекає на свято від Миколая гарну, велику ляльку з чорним волоссям. Мені багато не треба, хотілося б лише мирного неба, але якщо є можливість подарувати мені планшет. О, яке, бачиш, побажання. А всім батькам вашу фотку з вашої резиденції обов'язково надішлемо. Всього вам доброго і міцного здоров'я, щоб вас багато-багато років дарували своїм чарами. Слава Україні! Героям слава! Це був Толік з Катрусею із міста Миколаїв. Отже, неси листівочку.
Jingle bell, bell, bell.